Це якраз саме пекло, пекло для українських захисників було. Вихід на Азовсталь називають висадка в Нормандії. Повністю винищення всього живого, так як відносились до людей, які в оленівці були, які були, ну, скажімо так, здорові, неушкоджені частково, так, то до нас, до нас ставились позивний Тарантул, п'ятсот третій батальйон морської піхоти, воював Маріуполь. Ну і вся ця, як то кажуть, ну, всі ці події Маріуполь, Азовсталь, полон, поранення і так далі. Ну, до цього я воював теж, я з чотирнадцятого року, тому. А родом Маріуполь. Ну, ми з Маріуполь, це ж в чотирнадцятому році, як все почалось, то одразу приєднався до сил спротиву. Е, така е, ідея нової республіки для, для мене одразу стала відразною такою. Щось мені не, не надто сподобалося. Тому і е, самооборона, там самооборона Маріуполя була. Це такий старий-старий підрозділ. Так як зараз розуміння не було, тому що ніхто не вірив. Всі ці останні вісім років, ну, ми розуміли, що йде війна, там гібридна оця. Але ніхто не думав, і, ну, і в тому числі і я не думав, що е, вистачить мізків у людини віддати, віддавати накази про повномасштабну, е, про, про повномасштабне зруйнування міста і міст, в тому числі і Чернігова, Харкова. Ну, це в двадцять першому сторіччі навіть на голову не налазить, що є глузд от, у людини в голові, що там, який може бути маргарин в голові, щоб віддавати такі накази. Ніщо не варто того, щоб віддавати такі накази. Ну, це просто зносили. Я як учасник війни в Маріуполі, саме це декілька місяців ми там були. Це геноцид називається. Називається. Ми винні тільки в тому, що ми українці. Отак от. Тобто повністю винищення всього живого. Ну, не знаю, можливо, <laughs> тільки там пташок, може, собак вони не чіпали, тому що, ну, собака то й собака. А от хто, <laughs> хто, хто є людиною, от вони всіх знищували. Так. Будь-яка форма життя для них була неприйнятна. Їм треба галочку поставити в, в якомусь там міфічному журналі, чи що, що вона тим, у них там є якийсь список, що от вони, ага, оце Марі... от Маріуполь ми взяли. Як це відбудеться? Їм по барабану взагалі. Ну, єдине, що не бомбили, єдине, що вціліло, я знаю, що вцілів об'єкт релігійний, там є в центрі Маріуполя. Ну, я не віруюча людина, я не знаю. Ну, коротше, якась церква, вона вціліла, і були і бої. Вони так хаотично, рандомно обстрілювали, літаками це збомбили, а от церкву не, не чіпали. Ну, так от. А так, більш ніяких заборон для них, я так розумію, що не існувало. Азовсталь, ну це ж Друга вже се- е, друга половина квітня на- надійшов наказ на вихід в сторону Азовсталі, тому що вони вже давили з усіх сторін, ну, їх було більше, на жаль. Е, Давили з усіх сторін, і одна з ночей стала такою, скажімо так, с- сакральною для нас. Всі е, ц- цей вихід на Азовсталь називають е, висадка в Нормандії. <laughs> Є такий вираз. Е, е, Велика кількість боєприпасів, які летіли по нам, артилерія, е, ну, багато чого там було, і засідка була. Тож в- велика щільність цього всього, е, смертей, люди падають, там, юм- ком- комусь щось від, відриває, хтось загине одразу, хтось ні, хтось повзе. Там ще була, був такий момент, що через річку ми переходили, хтось перепливав, там міст е, у якийсь момент став зруйнованим вже, і машини падали з мосту. Ну, коротше, така каша була. <clears throat> Але ну, хто вцілів, той проповз, протиснувся туди. Це як, оце <laughs> був портал. Це якраз саме пекло, пекло для українських захисників було. Одне з таких. Весь Маріуполь, він ла- ландшафтно був, м, ну, він з- зруйнований і постійно е, ці рельєфні зміни про- проходили за, із-за того, що літаками ж бомблять, і там дуже великі вирви, якісь завали, там щось. От, і от це ж постійно. І коли проривалась в Азовсталь, е, то колона, а техніка ж наша така легкова, ну, частково легкова, вона ж не розрахована на такі, <laughs> на, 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 на такі перешкоди. Щось зламалось, щось м, підривалось, е, хтось зупинявся, хтось міг їхати далі. От, і час-, ч-, ч-, частково люди сходили з, з автівок, ви-, вибігали і намагались е, бігти поряд з цією колоною, яка їхала. От, ну, коротше, достатньо складно на пальцях описати це, якщо б якийсь режисер взявся це знімати. Я думаю, буде, буде фільм про Азовсталь, про Маріуполь, про оборону Маріуполя. Там, якщо взятись, то можна, ну, з точки зору ху-, от, художнього і історичного, то класний фільм вийде. Через три доби перебування в Азовсталі я вже отримав поранення, тому і вс-, в-, всю решту часу я був в госпіталі. Там же ж в Азовсталі, там був сп-, спеціальний бункер зроблений. А, називався він «Железяка». Позивний такий у бункера був. От, і, ну, дев'яносто відсотків часу, що ми були на Азовсталі, я був в тому бункері. Ну, там же, звісно, цивільних вже не було. Які ті цивільні, які були, вони були в окремих, е, бункерах.
От, а так, в, само, в самій Азовсталі, ну я ж, я ж кажу, що спочатку було можливо там проїжджати військовою техніку, військовою технікою і навіть на автівках, на легкових. Але це дуже швидко припинилось, тому що ландшафт мінявся, завали, і потім вже неможливо було їздити на автівках, неможливо було пересуватись вже ні на якій техніці, бо нічого не могло проїжджати, ні Б Т Р, ні варти. От. Ну, такий масштаб руйнувань був, був достатньо високий. І ще такий специфічний, специфічний краєвид, промисловий об'єкт, коли він руйнується, ті великі залізобетонні брили, там, ну, такі арматура, так депресивно воно виглядало. Плюс ще ж, плюс ще ж постійні обстріли, люди в військовій формі, ну, так, антураж складався постапокаліптичний. Хоча і Маріуполь теж <laughs> достатньо багато таких картин залишив у голові, що от коли палають будівлі, і ти розумієш, що ну, а сам, саме по собі місто, місто достатньо велике, і от куди не глянь, ти хочеться побачити, що це декорації, десь вони там закінчуються. І там ти бачиш вже, ну, там, наприклад, кіоск з кавою, там стоїть режисер, п'є каву. Да, там. Ну, а це не декорації, це реальність. І це ціле місто, яке е, тонуло в темряві, у вогнях, у, ну, в трупах, там різні там, поламані дерева, все побите, розбите, зруйноване. Таке подвійне відчуття. От з однієї сторони ти розумієш, що це закінчився, цей етап закінчився, але ж це ж полон, і там же будь-що може, може бути навіть і гірше, аніж ті події, які відбувались. Тому ну, таке подвійне. Начебто вже добре, що ніхто не стріляє. Взагалі, там, коли не стріляли, не було чутно вибухів. Така е, страшна тиша називали, так не, не, навіть якось незручно, некомфортно ставало, коли нічого не відбувається, ніхто, ніяких вибухів. Ну, от. Ну і оці, оця доба, от саме екстракція, вихід військових з Азовсталі, він майже добу тривав там з самого ранку, і це ж там було багато бункерів. І от той бункер, де я конкретно був, це були трьохсоті, важкі поранені. Їх всіх, в тому числі і мене, виносили на ношах. Виносили ті, хто, ті, хто ще був Неушкоджений, ті, ті бійці, які воювали, так, і вони нас виносили. Ну, це, і, якщо брати до уваги, що це ж тут завали, червону доріжку ніхто нам не, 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 не вистеляв, тому і з носилками велика кількість людей, ну, там плюс якесь майно мінімальне, там якийсь рюкзак, якісь особисті речі. А я ж кажу, багато людей і з різних точок, з різних е, укріплень всі виходили, і це, ну, процес відбувався довго. От. І якраз була нагода побачити ці всі е, поламані, розбиті вщент, розідрані е, е, ці цехи, цехи, ну, будівлі різні цих промислові, а вже не, не боючись, що там щось там прилетить, і все. Тут, тут більше було часу, щоб роздивитись, як щось, якісь там снаряди пролітали, де, як воно там е, розбивало. І оця тиша, вона, ти, от, тебе несуть на ношах, і ти так, е, хитаючись у... Ну, люди ж рухаються, вони йдуть, і ти от хитаєшся, коли крокують, тебе несуть, і ти там е, пропливаєш поряд з цими всіми місцями. Ну, ти бачиш ці от, е, в, в, в тиші, ти бачиш і навіть чуєш, подумками чуєш, як це відбувалось. Ну, от, ти ж бачиш ці прильоти, ти розумієш, від чого це, і ти знаєш, як воно вибухало, як там сипались ці, скло сипалось, наприклад, ну, або ще щось. Ну, достатньо металеві звуки, які, коли там прилітають снаряди по металевих якихось конструкціях, він такий звук специфічний, і тому його переплутати не можна ні з чим. Те, що відбувалось в Оленівці, і так, як відносились до людей, які в Оленівці були, які були, ну, скажімо так, здорові, неушкоджені частково, так, то до нас, до нас ставились, ну, нормально, коротше, так. Якщо порівняти з Оленівкою. Звісно, що в полоні <laughs> нормально не може бути. Ну, бити нас ніхто не бив. Тому я так думаю, що, напевно, по-перше, в них була задача лишити нас всіх живими, бо ми були в такому стані, що навіть е, е, якісь побої невели, ну, невеликої такої, невеликого ступеня побої, вони могли б призвести до того, що хтось би помер, тому що, ну, виснажені люди були, у багатьох людей були травми, і від, відкриті переломи, ну і так далі. Тому от особисто у мене було зламано сім ребер. Тому, наприклад, якщо почати бити мене ребро, наприклад, десь пошкодить якісь внутрішні органи, там завтра я помру. І в них було, я розумію, що був наказ, щоб, щоб ніхто ж не помер, бо ми ж як обмінний матеріал. Персонал лікарні, тут так здебільшого вони о, намагались о, в нейтралітеті бути, тому що це ж як Ну, типу, лікарі, вони ж не мають розділяти на ворогів там, або на своїх, то теоретично. Ну, хоча воно ж відчувається що ж психологічно, що хтось тебе ненавидить, а хтось так. Інколи були такі фрази, ну, ми, ми, ми знаємо, що ви нас ненавидите, а ми вас. Але треба якихось, якихось там, якісь процедури проводити, там, перев'язки і так далі. Хоча були випадки, що, ну, я так розумію, що знову ж таки вимушено е, проводили там операції. Ну, були, була потреба в різних операціях. Особисто мені робили, у мене був пневмоторакс, е, в результаті рентгену виявили, що одна легеня не працює. Тобто вона не працювала вже місяць. Ну, так як в Азовсталі не було рентгену, е, ну, це логічно, звідки там рентген в Азовсталі. От. То я попросився, кажу, в мене, ну, зламані ребра, контрольний знімок зробити. І вони відправили на цей, на, зробили знімок і вже побачили, що там одна легеня не працює. І то вони торакального хірурга визвали з центральної там лікарні. От. Ну, я так розумію, що достатньо, достатньо досвідчена людина, такий спеціаліст, рухи такі чіткі. Запитали спочатку, каже, ви згодні на медичні, ви согласны на медицинские процедуры, не против ли вы і все таке. Вот. Ну, а яка в мене може бути відповідь? Я ж, ну, я ж кажу, ви лікарі, ви розумієте, там, що якщо буду робити, не буду робити. Ну, кажу, ну, если, не, если ты не сделаешь эту процедуру, ты сдохнешь. Ну, возможно, есть большая вероятность. Я кажу, ну так звісно, що тоді робіть. А ми дізналися, що нас міняють вже на півдороги, як у нас вже везли на обмін. Бо там же ж було...
Ну, тобто вони прийшли, загрузили і все кудись везуть?
Ні, ну це ж будівля, велика лікарня. Це ж почалась о п'ятій, о шостій ранку. Прийшла команда, так, спускаємо всіх, кого можна, хто, хто там міг своїми ногами йти, то йшов своїми. Робили перекличку. Перекличка? Ну, коротше, це ж <laughs> по-русски перекличка. Щоб, щоб вийшли всі, всі ті, хто, кого їм там треба. І було декілька бусів, автобуси стояли. Ну, типу Богдан, такі жовті, жовті Богдани. Все, посадили нас туди, нам ніхто не, не рапортував, що куди там вас везуть, а хто ми такі для них, щоб нам щось там пояснювали, куди нас. Ми всі розуміли і думали, що це, скоріш за все, вже на Оленівку. Тому що багато хто з нас був занесений на, на ношах, і на через місяць е, е, Там, плюс, плюс-мінус на своїх ногах вже ходив. Ну так, підлікували, коротше, і вже ж на Оленівку. Але вже коли ми їхали, то я так е, ну, придивлявся до наших, е, як їх назвати, ті, хто нас охороняв, коротше, ті, хто були в, в автобусах, бойовики. Бойовики були. Я дивлюсь, один, е, ми проїжджаємо, і дивлюсь, я знак Оленівка. Е, я розумію, що ми, ну, ми вже заїжджаємо в Оленівку, Оленівська колонія знаходиться на території Оленівки. І цей дядько, він сидів на першому сидінні біля водія, він потягнувся в кишеню. Я думаю, зараз дістане телефон і вже подзвонить, наприклад, да, там скаже: Вася, ми зараз скоро вже будемо, відкривайте там ворота, ну, що там у них в этой тюрмі. Я не... От. А він дістає сигарети. І з цього я вже зрозумів, що ми в Оленівцю, в Оленівці не зупиняємось, тому що на що ти будеш закурювати сигарету, якщо ти там плюс-мінус через дві-три хвилини вже ми будемо там, бо Оленівка — це невеликий такий, невели, невелике селище. От. Ну і все, вже ми приїхали в Оленівку. О, там були варіанти, ми так, ми так собі думали, куди ж нас везуть. Можливо, вони колись там казали так між собою, що привезуть нас і ми будемо відбудовувати Маріуполь. Ну, може, щось прибирати там чи підмітати, там, не знаю. От. А після Волновахи ми, я ж кажу, звернули в сторону Бердянська. Воно вже точно вже не в Маріуполь на відбудування, <laughs> везуть в Бердянськ. І так собі думаємо, в Бердянську немає тюрми. Ну, якщо б нас би перевозили десь в Бердянськ, хоча вони могли б тюрмою зробити там будь-яку будівлю, це ж не проблема. Ну і такі надії вже, це вже стало, стало зрозумілим. Плюс же ж це ж був День Конституції, двадцять восьме червня, а нас двадцять дев'ятого міняли. От, і всі обміни стаються от такі дати. Ну, я так розумію, я знаю, що ну, українська влада і українці постійно на, на контролі ці питання з обміну. Ніхто нас не кидає, але от як і дати, от, як, як стаються День Конституції, День Незалежності, Пасха, там Новий рік, то це посилюється тиск на сторону противника і намагаються якнайшвидше, якнайбільшими темпами, силами вирвати нас. Ну, вже просто на півдорозі ми зрозуміли, так як я з Маріуполя, з Донецької області, то краї я дуже чітко розумію, де ми є. І я так у віконце так підглядав, дивлюсь, ближче, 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 вже, вже Бердянськ, вже в сторону Запоріжжя ми їдемо. Ну, це стовідсотково вже ж на обмін. Знаходячись в полоні, ти ж кожна година може стати останньою. Що там в них в голові Оленівка показала, ця публічна страта артилерією.
Або там, я, на- наскільки я знаю, що там був підрив, внутрішній підрив. От. Ну, коротше, не вдалося зламати в боях, не вдалося зламати тортурами, то вони від безвиході вже, а ось ми вас тоді от, отак от візьмемо, підірвемо або розстріляємо. Ну, коротше, за, за всіми правилами, я не знаю, ен ка ве де, вони ж на, наслідують ес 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 ер, ес ер ес ер. От, тому правила в них не міняються. І, ну, якщо не, не вдається когось зламати, то вони фізично їх знищують, е, ріжуть, е, розривають на шматки. Це ж машина терористична, червона машина. <laughs> Да, воюємо, постійно воюємо. Якісь флешбеки оці. І вони ж, вони ж прилітають самі собою, якісь там кадри, кадри з цих. Коли бачиш якісь зруйновані будівлі, будівлі отут, от, і під Києвом десь також були бої, ну там не, невелика кількість їх була, але ж все одно. Характерні ці руйнування, які властиві під час бойових дій, і одразу якісь паралелі з Маріуполем проводяться. Хтось кудись біжить, там, ми від когось, ми за кимось, ну і так далі. Якісь переміщення, якась стрільба, якісь обстріли. Ну, а знову ж таки, втрата близьких, багато близьких хлопців, з якими воювали, і, ну, на жаль, вони там і лишились. І найбільше шкода, ну, те, що з, з деяких місць неможливо було їх забрати, тому що якісь там завали були або ще щось, ну там спецтехніка потрібна, там кран потрібен, щоб це розібрати, підняти, ну а це ж не, зараз це неможливо зробити. Ну і ситуативно там, коли ми були, ми розуміємо, наприклад, що гіпотетично, теоретично боєць, він там знаходиться під завалом, він вже загинув, а забрати його ніяк, тому що це там спецоперація потрібна ціла, це техніка, роз, ну, домкрати спеціальні і так далі. Спілкування, взагалі спілкування з молоддю добре впливає, тому що це наступне покоління, якому жити в нашій країні. Ну, це ж для них і робиться, щоб не допустити зруйнування інфраструктур, культури. Це найголовніша культура, культура, е, наш етнос, наша самобутність, миросп-, світосприйняття, от саме українськість оця, от, е, в доброму розумінні, це ж для них і робиться, щоб ця культура і далі існувала, яка має Ну, кацапи не вірять, що вона має коріння тисячі, тисячі вже років. Але, але це так, українці були і задовго до того, як Україна взагалі сформувалася як держава. А нація українців існує і вже давно існує. А заперечувати цей факт, ну це глупо, <laughs> я не знаю. Як можна не вірити, що в те, що українці існують? От тому заради цього, заради от дітей, заради молоді, заради майбутніх поколінь відбувається от зараз захист нашої території.